Друзі, всіх вітаю з Луцького авторинку. Поки дощ не падає, маємо можливість зняти автомобілі в базарний день, що продається, які зміни по цінах. Тому, друзі, з вас лайк і підписочка на наш канал, дивляться багато, підписок мало. А ми розпочинаємо наш огляд з такої от А5. Це у нас кузов універсал, Шкода 12 року, 1,4 бензин, 8 тисяч ціна даного автомобіля. Так, ну ми рухаємося далі. Ще у нас представник ВАГ-групи, це у нас Гольф 6. 1,4 у нас бензинка, 8 тисяч ціна, номер телефончика для зв'язку з продавцем є, телефонуйте, він вам більше розкаже. А ми, нагадую, друзі, можемо для вас перевірити автомобіль по всій Україні, допомогти підібрати на ринку Луцьк, Рівне, Львів. Також є в нас така послуга підбір автомобіля під ключ. Детально буде в нашому інстаграмі в описі до відео або за номером телефону залишу. Так, в кадрі у нас Opel Zafira, семимісний автомобільчик. Сіренький колір, 1,8, в принципі, надійний досить двигун, 10-го року, 7700. Номер телефончика от зніму, виложили сервісну книгу. Так, друзі, Renault Trafic в грузі бачимо. 18-го року, оригінальний пробіг, рідна фарба заявляють. 89 кВт. Пригнана з Франції. Так, Renault Megane 3. Рестайлінгові фари бачимо. 7850, 1,5 К9К двигун. Це в нас кузов хетчбек. Ще один хетчбек стоїть, сіренький, 14-го року. 1,5 теж К9К. З Франції загнали отакий Сеатік. Міський автомобільчик, можливо, хтось для дружини на автоматі. Це в нас електро. 36 кВт, 52 тисячі пробігу. Автомобіль, як заявляють, пригнаний з Німеччини. Так, друзі, ну а ми рухаємося далі. Nissan Qashqai. В кадрі досить багато їх бачимо по ринку.
10 900 ціна 10-го року, 2-літровий дизель, 197 заявленого пробігу. У нас тканевий салон, механіка шестиступенева, навігація, клімат-контроль. Ще один кашкайчик знімемо. Це у нас бензинова версія 1,6, 10 600. Читаємо інформацію, друзі, можете нажати на паузу, більш детально подивитися по інформації, що там написав власник. Бачимо, є підігріви сидінь, кондиціонер, мультикермо, круїз, все присутнє. Так, ще один кашкай, бачимо, вистачає їх. Є і електрички, друзі, по Луцьку. Це в нас Кона 64 кВт, 62 заявленого пробігу. Ціна 800, 800, 18 700, вибачаюсь. Так, Mazda у нас, на жаль, без інформації. Kia Ceed. В кадрі 1,6 у нас дизель, 7400. 12 рік автомобіля. Кузов у нас універсал. По номерах бачимо, загнана вона з Швейцарії. Тканевий салон, механіка п'ятиступенева, мультикермо, навігація, клімат-контроль. Так, Renault Megane вже в нас був, ще знімемо от Volkswagen Golf. В кузові хетчбек 1,4, от 10 900 13 року автомобіль, автомат, суха DQ200, в кузові хетчбек. Бачимо, номера навіть ще не вигоріли, свіжачок. Так, ще в нас поло. Вистачає теж Volkswagen. Так, друзі, перейдемо трохи до цього ряду. Volvo V50 в кадрі. Інформація 7100, номер телефончика бачимо є, 207 заявленого пробігу 8 року даний автомобіль. Volkswagen Tiguan в кадрі. 16 700, повний привід, 196 заявленого пробігу. В кадрі у нас ще один представник ВАГ групи. Volkswagen Jetta 1,6 дизель, 13 рік, 253 заявлено, без підкрасів, як заявляє.
Продавець. Так, рухаємося далі. У нас в кадрі Peugeot Partner. Експерт, вибачаюсь. Це у нас пасажир, 2-літровий дизель, 15 рік, 16700, пробіг 145. Як заявляє продавець, так у нас по салончику. У нас оригінальний пасажир, дві дверки по сторонах. Так він виглядає. Так, Dacia Sandero Stepway. Хто впізнає, друзі? Досить популярні теж автомобілі. 1,6 бензин, 7500, 12 року, 180 заявленого пробігу. Так, друзі, напишіть за колір. Гарний такий вишневий колір. А5 у нас в кадрі. Шкода 1,6 дизель 10 року. Автомат, нагадую, DQ200, теж суха коробка, 185 заявлено, 11 тисяч ціна. Ціна не маленька. Ну, стан виглядає досить непогано, свіжо. Так, Renault Scenic. Це у нас коротенька версія, не Grand. Звичайний 1,6 К4М двигун. Renault 5550. Номер телефончика, друзі. Телефонуйте, ми, нагадую, можемо для вас його перевірити. Так, вистачає автомобілів. Сьогодні трохи дощ перебив луцький авторинок. Не сказав би, що багато людей. На сьогодні супровід по авторинку. Ще нічого не підібрали. Наші клієнти думають, ми поки взяли паузу, ми знімаємо для вас якийсь контент. Туранчик був в кадрі. Така восьма Шкода, теж багато їх появляється вже. Ще рік назад їх майже не було, вже появляється. 24950, 2-літровий дизель. Так, Дорест у нас Туран. 1,4 бензинка, 103 кВт, обслужена, автомат 8 тисяч. Так, Тігуанчик знімемо. Це в нас Америка. Два брата, одинакові кольори, тільки салони різнять. Тут у нас світленький салончик на панорамі. Так, ще один представник з Америки, це у нас B7 Passat. Дизельна версія, що є рідкість, 2-літровий дизель. Так, Volkswagen Golf Plus.
10 тисяч ціна. Так, Audi у нас А4. Бензинка. Автомат. 7-8 рік, 258 заявленого люк. Свіжа S-Line, бачимо на решітці. Так, Renault Modus. Бачимо, є меганчики стоять ще. 8300 знімемо. 1,5 К9К. ОЗшна комплектація. Це у нас теж коротиш, хетчбек кузов. Так, досить популярні Q5, друзі. Багато їх везуть з Америки. Досить вони ліквідні. Особливо рестайлінг від 15 року. Там трошки проблеми з мотором. Концерн Audi забрав, і вони стали краще їздити, менше брати масла. Так, ну а ми рухаємося далі. Бачимо у нас VRS Fabia без інформації. Такий цікавий в обвісах у нас в БОЗ комплектації Renault Меганчик. 11 500 ціна. Passat B8. Цікавий колір. Напишіть в коментарях, подобається вам такий колір чи ні, друзі. 27 600. Ціна не маленька за 20 рік. 190 кінських сил, 2-літровий на автоматі. Це у нас DQ381. Якщо я не помиляюсь, мокра коробка. Тут вже стоїть в самому автомобілі. Так, Hyundai Santa Fe у нас в кадрі. 13-го року на 2,2 дизелі. Шкода А8. 23 500. Ціна не маленька. Автомобіль свіжий відносно, 21 рік, пробіг 170 тисяч плюс. Автомобіль, пишуть, обслужений. Бачимо, літня гума, шкіра. Так, у нас сучасно вже по салону. Кузов у нас універсал. Renault Duster. Народний для нашої місцевості, сільської, гірської, лісистої. Високий кліренс, 1,5 К9К, той же самий двигун. Шкіра, механіка. Кондиціонер є, навіть є навігація. По резині у нас тут все сезонка, автомобіль свіжо пригнаний. Бачимо такі рейлінги. Цікавий варіант. Так, Renault. Це у нас Grand Scenic 1,5, 11 600, 178 заявленого пробігу. Це у нас рестайлінг. Вже з новим мотором 1,7. А ну, друзі, напишіть в коментарях, як він ходить. До речі, цей 1,7, може, хтось володів, який розхід.
Так, ну і от стоїть другий Сенік. Три покоління. Бензинова версія. Так, Меганчик четвертий. Бачимо, вистачає. Рено тут 16300. Так, Кашкайчик. 11300. Рено Каджар. Теж 1,5, 17800. Немало, небагато, але 19 рік маємо, друзі. 170 заявлено пробіг. Свіжо привезений з Франції. Ford Focus Titanium 1,5 дизельок. Заглянемо, що тут у нас по інформації. Сертифікат є, сервіска є. Номер для зв'язку з продавцем є. Друзі. Renault Zoe, на жаль, без інформації. Шкода Superb. 12 рік, автомат DQ250 мокрий, надійний, 11900. Надійний двигун, білий у нас комбінований салон, шкіра плюс алькантара. У нас мультимедіа, мультикермо, круїз, підігріви, все, що треба для такого року автомобіля тут поставили. Автомобіль вже на реєстрації. Так, попадається на ті трони. 21 рік, 42 500 в євро. Ціна вказана. Рено Меган 4, 13500.
Я зимою їздив у Львів назад на ньому.
Seat Leon рестова вже версія 21 року. Теж ціна в євро, друзі. Зараз знаємо, євро до долара дуже зросло. Коефіцієнт. Розмитнення в євро. Ціни на автомобілі в Європі в євро, тому ціни будуть рости. І продавці зразу пишуть, напевно, в євро. Тому вам відповідь, чи зростуть ціни на автомобілі в подальшому. Я думаю, що так. І з досвіду останніх декількох ринків вам скажу, що автомобілі почали вести дуже мало, ціни на них ростуть. Тому якогось падіння цін в перспективі не чекайте, друзі. Шкода А5 1,6, 10500. Пригнана з Швейцарії. Ось це в нас, вибачаюся, А6 в універсалі.
Так, ще одна А5, 1,8 TSI, ген 2 тут двигун. Так, перехідна версія Мегана 3. Так, ось знімемо Кугу. Ford Kuga 2 літра дизель 2011 року. Так, Кашкаїв сьогодні вже досталь було. Так, знімемо Peugeot 3008. 10 рік. Так, друзі. Щось таке починається, як то дощик. Будемо трохи завершувати наш огляд, друзі. З вас лайк і підписочка. Хто ще не підписався, можете прокоментувати дане відео. Конструктивна критика вітається. Каптіву ще знімемо. 13900, тут ще хтось, здається, дзвонив мені за Renault Kangoo. Це оригінальний пасажир. 1,5 К9К 11 року, друзі. Так, друзі, бачимо, автомобілів вистачає, все не встигнемо, тим більше трохи починається погана погода. Тому дякую всім за перегляд. Друзі, до нових зустрічей. Бережемося.